Майбутні злочинці іще в личинці. Колишньому глоду вже не до плоду. А десь в Березівці чи в Чучинці чучикає баба майбутнє народу. Воно лежить у рожевій льолі, йому на поріг прибита підкова, над ним схилилось обличчя Долі. Її усмішка така загадкова. Слова підлітають над гривою казки, і серце підказує правду уму. Не східні царі, не волхви, не підпаски, жоржини прийшли поклонитись йому. І верби прийшли, і прийшло незабутнє. І люди, і не люди, добро і зло. Але майбутнє тому і майбутнє, що має бути, що б не було. Морями пшениці, у пахощах м'яти, де літо стоїть, як мальований глек, пливуть і пливуть колискові фрегати, летять космонавти на крилах лелек.